Зараз запитаю, чи помила я пляшки. Закидайте мене в коментарях своїми тапками. Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Так як у мене канал про різноманітні покупки, товари, якими я користуюся, які купую і ділюся з вами, то сьогодні в мене відео буде огляд засобів побутової хімії, якими я користуюся вже не один рік поспіль, і можу рекомендувати, це суто моє суб'єктивна, суб'єктивна думка буде. Знаю, що господ... у кожної господині є свої лайфхаки, є свої улюблені засоби, тож сьогодні я ділюся власне тим, чим я користуюся, і можу рекомендувати, можливо, комусь буде цікаво. Е, номер один з засобів побутової хімії я б вставила, напевно, на жаль, його зараз під час війни не випускають і не, не, немає випуску саме цього товару. Це наш вітчизняний бренд Гала, чистящий засіб, який був у блакитній пляшечці. Я його поставлю в фотографію до цього відео, можете переглянути. Це прям був засіб номер, номер один, яким я користувалася. Він і для чистки поверхень, для чистки кухонних поверхень, раковини, для чистки посуду. Він мені дуже до вподоби був, це універсальний такий чистящий засіб, і коли його зняли з виробництва, то м, дуже шкода було. Сподіваюся, що колись відновиться виробництво і ми зможемо користуватися нашими вітчизняними засобами побутової хімії. А, то, то це топовий прям продукт був, який найулюбленіший мій був, і знаю, що багато хто з господинь теж ним користувалися. А, далі в мене з фаворитів побутової хімії хочу показати вам, це Cillit Bang, чистящий засіб, концентрований, яким я користуюся для прибирання ванної кімнати. У мене душова кабіна, і я користуюся раз на тиждень, прибираю саме ретельно Cillit Bang душову кабіну, і окрім цього я мию ним раковину у ванній кімнаті. Але це такий засіб, яким можна користуватися для для чистки як ванної кімнати, туалету, душові кабіни, раковини, керамічні поверхні, можна пластикові меблі навіть чистити ним. Він концентрований, іде у вигляді, взбовтуєш його і у вигляді піни. Піна така, вона, знаєте, цупка, тримає форму і швидко не роз, не розтікається. Потрібно його небагато. Даної пляшки вистачає мені ось на шість-сім місяців. Вважаю, що це бюджетна покупка. Чому? Тому що я і минулого разу, і ось цього разу я купила за сто двадцять дев'ять гривень, і вистачає, ось якщо порахувати мінімум на півроку, то це в місяць двадцять одна — двадцять дві гривні виходить, тож врахую, що це бюджетна покупка, але дуже мені до вподоби. сімсот п'ятдесят мілілітрів, і повторю, що він слугує мені від шести до семи місяців. Колись побачила, рекомендували Одна з блогерів якось рекомендувала його, і я вирішила його спробувати. Мені він до вподоби, і ось уже скільки я не користуюся, то задоволена. Другий засіб, який я відкрила для себе, якраз аналог чистящого засобу Гала, про який я вам казала на початку відео. Ось аналог нього я знайшла Сіф крем Ultra White, чистящий засіб, яким я користуюся для прибирання саме кухонних поверхонь, раковину чищу Сіфом і можу, в мене плита, електроплита, то я ще електроплиту чищу саме сіфом. Мені він до вподоби. Він легко очищує сам і легко, і в той же час делікатно очищує поверхні. Єдиний мінус сіфу, в нього, я на початку, коли користувалася, в нього дуже яскравий такий виражений запах, такий, що може не всім підійти, він довго тримається, але там через певний час, коли користуєшся, то вже звикаєш до цього запаху. А як чистящий засіб, то він мені дуже до вподоби, я ним навіть можу користуватися, якщо якийсь посуд треба відчистити, то він ніжно очищує, не залишає ніяких слідів. Теж можу вважати, що це як бюджетний варіант, бо його дуже надовго вистачає. Я однієї пляшці вам вистачить роки на два, мабуть, користування, бо його потрібно зовсім-зовсім трішки, там не потрібно його дуже багато використовувати, буквально одну каплю. І ось пляшка є п'ятсот мілілітрів, але це середня пляшка, бо є в них маленькі пляшки, середня і велика. І ось я купила середня пляшка п'ятсот мілілітрів, повторюсь, її може вистачити на два роки користування, бо він концентрований, його зовсім трошки потрібно. По ціні маленька пляшка в середньому від сімдесяти семи гривень і до дев'яноста, можна сказати, гривень. Це треба в залежності від того, в яких супермаркетах купуєш і чи є акційні пропозиції. Наступна, наступний засіб, яким я хотіла поділитися з вами, це засіб висококонцентрований чистящий засіб виробництва Ізраїль для видалення жиру та сажі. Колись мені його колега порекомендувала, вона казала, що відкрила для себе цей засіб і користується, може рекомендувати. Я купила по рекомендації його і залишилася задоволена, рекомендувала теж своїм близьким знайомим. Я його купила, мабуть, рік тому, і він у мене досі є, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Він коштує двісті гривень. Я його на знижках тоді купувала, то двісті гривень віддала. Але за рік ось я бачила, що в середньому ціна, навіть якщо і зі знижкою, то в середньому двісті гривень так і виходить. Концентрований засіб цей використовую в основному для очищення саме духовки. Духову шафу ним мию і можу сковорідки ним почистити. Його потрібно взагалі дуже-дуже мало, там, там якась теж збовтати, дуже гарна піна. Якщо дуже забруднена якась поверхня, то треба нанести і залишити декілька хвилин, а потім змити ганчіркою. Наскільки його вистачить, не знаю, але користуюся вже рік і тут, мабуть, використала одну третю пляшки. Тож рекомендую, засіб називається Forte Plus, торгова марка Sano, виробництво Італія, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Залишу його ось тут. Бачите, в оглядах давно хто споглядає за моїми покупками, шопер з покупками, з побутової хімії, засіб номер один, яким я користуюся і не змінюю його. Можливо, господині напишуть свої фаворити, і я візьму щось собі на замітку, але поки користуюся вже, я не знаю скільки років, я можу навіть бути, мені здається, амбасадором туалетного каченя, саме чорного, бо я тільки ними користуюся. Ви бачите, що я інші засоби не купую, не користуюсь, але тільки чорним користуюся. І знаю, що вони є різної серії. Я купую саме суперсилу, видимий ефект, дев'ятсот мілілітрів, туалетне каченя – це ось фаворит номер один для прибирання саме туалету, лише ним користуюся. Купую його зазвичай на знижках. І ось велика пляшка іноді може бути вісімдесят сім вісімдесят дев'ять гривень, можете бачити в моїх оглядах. Максимальна ціна на нього зі знижкою, те, що я купувала, це сто чотири гривні. Фаворит мій, можу його теж рекомендувати. Наступна одиниця з побутової хімії, яка незамінна в моєму прибиранні оселі, це білизна. Можливо, хтось скаже мені зараз, що або напише в коментарях, що це у вас застарілі методи прибирання оселі саме білизною, але це дезінфікуючий засіб, який бюджетний. Одна пляшка його, як бачите, я навіть купую розумний вибір в А Т Б, білизна дев'ятсот грамів, і ціна на нього десь в районі сімнадцять-вісімнадцять гривень коштує пляшка дезінфікуючого засобу білизни, яким я користуюся. В основному, для чого я його використовую? Для миття підлоги. Я не бачу сенсу щось переплачувати, можна купувати там і різні засоби для миття підлоги, вони в мене також є, але просто не бачу сенсу переплачувати, давати кошти для того, щоб прибирати оселю, бо не бачу такого ефекту, якщо порівнювати в білизну. Я, коли мию підлогу, додаю трошки білизни як дезінфікуючого засобу і можу додати рідке мило для того, щоб просто був приємний аромат і освіжити саму підлогу, коли я мию. Не залишаю слідів, коли я додаю саме білизну. І якщо підтримувати чистоту в оселі, постійно е, мити підлогу, у вас же немає таких якихось важких забруднень, тому немає сенсу переплачувати. І ось я мию саме ним е, і використовую білизну як дезінфікуючий засіб. Е, і останнє, те, те, чим я б хотіла поділитися, для миття посуду я використовую саме Фейрі. У кожної господині є свої фаворити. У мене саме огляд тих, чим користуюся я, і мені до вподоби. Для когось Фейрі занадто дорогий. Є лінійка засобів для миття посуду більш бюджетної лінійки, але так як він концентрований Фейрі, мені він до вподоби. Я користуюся губками, якщо ви бачите в оглядах, завжди купую губки для миття посуду саме піноутворюючі. Ось бачите, вони такі пористі йдуть і ем, слугують для того, щоб створити піну, і для того потім ви вже миєте сам посуд. Якщо користуватися піноутворюючими е, губками, і я користуюся саме Фейрі, то мені до вподоби, він концентрований, його теж набагато вистачає. Якщо ви бачите в оглядах, то я не дуже часто купую його, і в моїх покупках не, не занадто часто. Якщо ви бачите, що я там докупила, то я роблю якісь запаси, бо бачу, якщо на знижках, то не можу пройти повз і купую свої улюблені засоби, в основному на знижках, які є в мережах Єви щодня або в Шику Блиску. Я користувалася різними засобами саме для миття посуду, починаючи від бюджетної лінійки, і користувалася навіть концентрованими засобами торгової марки Amway, там, там де треба буде, треба розчиняти, і він концентрований цей засіб. Але для себе я обрала саме Фейрі, мені до вподоби, то я ним користуюся. І наостанок хотіла показати вам, можливо, навіть постійні глядачі, якщо бачили, я, мабуть, рік по тому купила засіб для видалення плісняви. В мене там в міжсезоння було, було на стінці в ванній кімнаті, з'явилася пліснява від того, що зворотня сторона там була прохолодна, і зміна температури призвела до того, що з'явилася пліснява. Я придбала засіб, колись теж побачила його у блогерів, рекомендували його, Засіб для видалення плісняви від торгової марки Саво. Віддала я за нього сто дев'яносто дев'ять гривень, але він мені знадобився лише на один раз. Ось пляшка стоїть, вона в мене так і залишилася, так і стоїть, ну, більше не потрібно, бо він справився зі своєю задачею, гарно видалив саму плісняву, яка в мене з'явилася. І ось, якщо комусь там потрібно, то можете взяти до уваги, що є ще такий засіб, яким можна скористатися. Просто що його, бачите, багато, і я навіть подивилася, в нього і термін придатності вже й закінчився. Отак у мене рік ця пляшка і стояла, а знадобилося всього-то навсього його просто розпилити. Єдиний мінус, у нього дуже-дуже неприємний запах був. Треба було вдягати маск, маску для того, щоб якось витримати період, коли ти видаляв забруднення, ну саме плісняву. І ще раз хочу сказати, що це суто моя суб'єктивна думка з приводу кожного засобу, яким я користуюся і який я показувала в відео. Ось, тому буду дуже вдячна, якщо, можливо, знаю, що мене дивляться дуже файні господині, тому можете в коментарях залишити, якими засобами з цих, які я показувала в огляді, користуєтесь ви, або, можливо, порекомендуєте свої засоби побутової хімії, якими можна теж користуватися. Обов'язково візьму собі теж до, за увагу і теж можу скористатися ними. Ще раз дякую вам за приділений час і що ви переглянули це відео. Як завжди, буду вдячна за ваші коментарі, вподобайку і підтримку україномовного каналу. Бажаю вам всього самого найкращого, вдалих покупок, чистої оселі, доброго серця, любові і е, гарних позитивних думок вам усім. Миру і всього самого найкращого. До наступних відеооглядів.